Страйкували за своє. Минулого тижня львівські трамваї та тролейбуси не виїхали вчасно на вулиці міста. Понад півтисячі працівників Львівелектротрансу вимагали заробітну плату. Що змінилося після тригодинного обурення комунальників, знає Інна Царук.
Понад мільйон гривень боргу і, як результат, тисячі львів'ян зранку мерзли на зупинках. Одразу після страйку з держбюджету надійшло два мільйони гривень. Однак обіцяних грошей люди так і не побачили.
Після страйку нам грошей не видали. Обіцяли на прошлу п'ятницю, в п'ятницю не було грошей.
Ну, казали після страйку, що дадуть, але не дали. О, в чому ця справа. А ми по- взагалі отримуємо зарплату місяць назад. Ми отримали тільки за серпень.
Опитані новинами львів'яни кажуть, до таких незручностей ставляться з розумінням.
Ну то значить, треба наказувати начальство, а не, не пасажирів.
Якось їм потрібно добиватися того, щоб їм виплачували зарплату. Якщо вони будуть просто мовчати, їм так і далі не будуть її виплачувати.
І деколи і свої права потрібно захистити.
Міська влада від страйку не в захваті. Посадовці кажуть, в мерії про це нічого не знали. Тож нині працює спеціальна комісія, яка шукатиме винних у ранковому простої. З'ясовуватимуть чиновники й законність такого страйку.
Створена комісія, її очолює перший заступник міського голови. Ми детально розберемося в даній ситуації, щоб більше таких прецедентів у Львові не було.
Транспортники пояснюють, про свої наміри чиновників попереджували. За два тижні до страйку керівництво профспілки надіслало в міську раду попереджувальний лист.
І мали би ми, напевно, вже за цей час не тільки в той день зустрітися в десятій годині і вирішити шукати винних, а навпаки, зустрітися, сісти і, і вирішувати питання сьогоднішні, вже завтрашні, що нас чекає в майбутньому, як, як, як погасити той конфлікт, який в майбутньому може виникнути.
Комунальники кажуть, ситуація з невиплатою грошей виникла не вперше. А якщо до кінця місяця зарплат не буде, транспортний колапс повториться. Інна Царук, Любомир Козак. Новини.